Міка, ну ти чого? Давай ховай свою свиню і ходімо швидше.
Та ми нормально йдемо.
Ні, ми не нормально йдемо. За нами женеться королева паразитів, а ти свиню з собою взяла. Вона ж капець яка смердюча.
Я йду, у мене просто ніжки дуже стомились.
Міка, від сморіду цієї свині нас знайдуть. І тоді нам капець. Де б тут заховатися?
Ніхто нас не знайде. Я тобі пропонувала також так поїхати, а ти не захотів.
Знайдуть, знайдуть. От взагалі. Все, я тепер не буду жодних запахів виділяти у середовище. І ніхто не почує мій запах, зрозуміло? А ти... А тобі капець, ти будеш жертвою для королеви паразитів.
О, оце ти одягнув.
Так, ну а що? У мене також для тебе є комплект, але ти будеш зі свинею, тому...
Давай.
Що, давай, та він тобі не буде потрібен. Свиня пахне капець, я ж кажу.
І що? Це вона так пахне.
Так, я пропоную десь тут закопатися, наприклад, кудись от сюди. Так.
І свинку також.
Куди свинку? Міка, ну як ми її візьмемо з собою?
Ну що, ми її покинемо?
Ах, капець. Але для неї треба буде якесь спеціальне місце зробити.
Заходь.
Давай, скидай її сюди.
Біжи.
Так, сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж тут у нас відбувається? Нам треба терміново, терміново зробити собі тут якесь сховище.
Оп.
Так, сюди, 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 сюди. Копаємо якісь блоки тут.
Проходь. Ти тепер будеш тут.
Все, чуєш? Залишай її тут, нехай вона сидить. Але якщо вона... А якщо вона хрюкне, і що тоді робити, а?
Та це ж свиня. Скільки там у тих свиней по світу?
І що? Але нас може почути королева паразитів. Хто там хрюкає під землею?
І вона ж не свиню шукає. Все, вона буде тут.
Ой, капець, Міка. Ти біду на нас накличеш, от серйозно. Я навіть не знаю, що тобі сказати.
Нормально все буде.
Давай, знаєш, що зробимо? Отуди закопуй її, давай, ми її замуруємо. Чуєш?
Ти що, в гроб хочеш її покласти? Нікуди вона не піде. Туди як, туди і вона.
Тоді ти також туди спускайся. І будеш сидіти там.
Це досить.
Ну, а що? Давай, я не знаю. Ну, треба її якось заховати. Ну, це капець.
Ми вже заховали її.
В мене нема костюму для свині, чуєш? Так, це сюди, це сюди і от сюди.
Та її не треба.
Опа, все. Тут нічого не видно, чуєш? Тягни факели. Оп, це сюди. Навіщо ти тут викопала?
У мене є дещо краще.
Як ми тепер туди заліземо, а? Як ми сюди заліземо, чуєш?
А сходи поставимо.
Які сходи? Це наше секретне місце повинно бути. Тут не повинно бути жодних сходів. Можна зробити, можливо, отак.
Нормально?
Оп, все, нормально. Я думаю, що якщо буде щось ось таке...
Ну, гаразд.
Так, відходь звідси. Ось так. Все нормально. Я думаю, що цього буде достатньо.
Тоді так. О.
Тут ще треба драбину поставити, не вистачає трішечки. Ой, капець, ой, капець.
О, їй подобається цей факел.
У нас проблеми, треба встановити камери. І в мене, до речі, є ще одна думка стосовно того, як можна тут заховатися.
Хочеш, розкажу?
А, так ми ж вже заховались.
Ні, ми заховалися тільки, типу, фізично. Але запахи наші ще є отам на горі, 100%. І ця королева паразитів, вона це все відчуває.
Ну, вітерець подмухає і все пройде, і все.
Диви, що в мене є. Дуже багато шматків піци.
Угу, бачу.
Я можу розкидати цю всю піцу по всьому селищу довкола. І тоді тут буде всюди пахнути піцею. Але не нами.
Ти сюди.
Зрозуміла? Вона не піде за тобою.
Зрозуміла.
Вона буде тепер за мною ходити, бо в мене піца, а в тебе нічого немає.
В мене є морква.
<laughs> Так, добре, жарти в сторону. Треба працювати. Треба замаскуватися на всі 100%. І взагалі треба встановити камери. В мене є 4 камери, зараз ми десь оберемо якісь місця. Наприклад, ось цей будиночок. Так, давайте сюди, друзі, камеру встановимо першу. Можна ще встановити ось тут на дереві десь. Так, піднімаємось. І після камер будемо розкидувати вже, оп, тихо, обережно, отуди. Ось сюди. Так, це ми викидаємо, це не потрібно. Після камер будемо розкидувати шматки піци. Так, і десь тут позаду. Що це ще таке? Міка?
Що там таке?
Тут щось з травою сталося, вона якась хвора нібито виглядає якось.
А ну дай я подивлюсь.
Напевне, що королева паразитів десь поруч. І треба це швидко.
Завжди, де вона?
Оп.
Що там сталося?
Сюди. На горі, куди ти? Сюди піднімайся. Швидше, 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 дивись. Ось там. Ось тут. Де ти? Егов?
Ось там, ось тут.
Ну давай за мною, ліворуч.
Та нормально.
Ліворуч іди. Сюди, сюди, і ось. Дивись. Я навіть не хочу туди підходити дуже близько.
Ой.
Такого у нашому світі не було.
Це знак.
Це дуже жахливо. Так, це сюди.
Добре, я до свинки.
Сюди. Куди до свинки, егов? Я піцу зараз буду розкидати. Давай, не знаю, допомогла б мені чи що. Так, отуди. Полетіли шматки піци. Зараз, друзі, нам треба терміново це все зробити, поки королева паразитів ще не дісталася до нас. А от якщо вона вже тут буде, то це вже будуть зовсім інші розмовини. Так, я думаю, що мій план може спрацювати цілком, бо, ну, типу, піца пахне, ну прям капець як. Вона ще тут з сиром, з пепероні. Це я б сам від такого не відмовився, але, на жаль, це все для нашого маскування. Таких ще маскувань я не робив, тому перевіримо одразу. Сподіваюсь, я переживу це все діло разом з Мікою, щоб це не було наше останнє відео. Так, сюди. Сюди. Міка тут просто все селище вже повністю <laughs> в кожному куті має шматок піци. Так, сюди, давайте.
Так це ж чудово.
Оп, колодязь.
Селян погодуємо.
А де вони, до речі? Я ще жодного тут не бачив. Вони тут є?
Може, ховаються?
Чого вони ховаються? Може, вони знають про королеву паразитів, а?
Не можу знати.
Так.
Не знаю.
Слухай, ну напевно, що все. Я, типу, більше не знаю. Я розкидав тут просто всюди, де можна було. Так, сюди, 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 туди. І спускаємось сюди донизу. Можна ще, до речі, взяти. Ти свиню туди забрала?
Так.
Все супер. Так, я візьму тут, кину цей кут, шматок піци цієї і, напевно... Та я, напевно, все сюди викину. Нехай валяється у цьому куті. Якщо навіть королева паразитів нас знайде отам, то... Ну, ти точніше знайде оцю кімнату. То ми будемо ось тут, у цій секретній, сховаємося і будемо тут сидіти.
Я навіть ліжечко підібрала під свинку.
Є світло якесь, тут дуже темно.
А, ось таке є.
Капець. Ну, поруч зі свинею я ще не мешкав. Ой, ти це чуєш?
Так, чую.
Напевно, це вона, королева паразитів.
А ну подивись по камерам, що там таке.
Зараз, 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 зараз.
Начебто закінчилось.
Поки що я нічого не бачу з першої камери. Зараз на другу перемикаюся. Так, тут не знаю, не бачу також. Сюди. Давайте ще третю камеру подивимось. Ось тут ще є. Слухай, вона, напевно, десь тут. Може, вона десь у...
Пішла?
Ну, я не знаю, може вона десь у зоні, де я не бачу її з камери. Я бачу піцу. Піца валяється тут всюди.
Ох, ох.
Так, окей. Тут немає, тут немає. Ні, я її не бачу. Може вона... Ага, почекайте, мені треба взяти оцю камеру.
Може, далеко? Слухай, а може вона завжди тут була і з'їла усіх селян?
Ти що, серйозно, Міка?
Мене це лякає.
Я не знаю, де вона, поки що не бачу. Дивлюся через камери. Всі камери начебто продивився. І поки що нічого не бачу. Слухай, в мене ще одна лишилася камера.
Добре.
Зараз я її сюди поставлю. Отак. І оп, сюди. Так, все, піца там валяється. Ми у костюмах оцих. І я думаю, що все повинно пройти як по маслу. Але треба дізнатися, де королева паразитів. Ми 100% її з тобою почули. Але
100% так, це точно була вона.
поки що я її тут не бачу. Зараз перевіряю знову усі камери. На першій нікого, на другій також начебто нікого. Зараз на третю перемикаємось. І я чую її. Ти чуєш це?
Так, чую. Дивлюсь по екранам.
Вона десь тут. А ну. Я не бачу. Ага, он вона! Он вона, я бачу її. Блоків десь за 20 від нас. Це вона залишає оці блоки. Я мав рацію.
Вау! Так.
Це якась зараза на землі. Фу, які ж це огидні звуки.
Я навіть не знаю, що це.
Так, у нас проблеми.
Потрібно дослідити цей блок.
Тихо, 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 вона дуже близько до нас. Дуже близько до камери, через яку я спостерігаю. І вона ходить і начебто збирає шматки піци. Або просто їсть їх.
А, це вона хаває піцу?
Я не знаю. Слухай, сподіваюсь на це, бо, можливо, в неї там у роті селян, наприклад, і вона його там обсмоктує всього.
Та не будемо про це.
Кістки його обсмоктує. Ага, капець.
Так, вона пішла кудись далеко, хоча ні, почекай, вона вертається до селища. Так. Ану, ану.
Вона 100% шукає нас.
Цікаво, чи спрацює наше маскування. Тут в багатьох місцях ще валяється піца, ось тут, наприклад, тут, тут, ще десь там можна знайти шматочки піци.
Потрібно було чесника не кидати, вона б її, точніше, його не збирала.
Щоб часник пахнув, це треба його розчавити увесь. Це дуже... Ого, вон вона стрибає, нічого собі. Я думаю, що піца набагато крутіша, як для цього маскування нашого. Так, вона там все зібрала, тут все з'їла, всю піцу.
Таке собі.
Дивіться, королева паразитів намагається знайти нас, можливо. Але оцей запах від піци, він збиває її з пантелику, і вона нічого не може зробити.
Ох. Угу.
Фу, так, окей, поки що в нас є якісь, типу, шанси на те, щоб пережити оцю подію, яка з нами зараз відбувається. Ой-ой-ой, сподіваюся, що вона нас не знайде. Якщо вона нас не знайде...
Та сподіваюсь.
Слухай, якщо вона піде звідси, то ми все одно будемо сидіти тут в оцих костюмах, добре?
Добре, добре.
Напевно, десь, можливо, цілий день просидимо, подивимось, що тут буде відбуватися довкола. Якщо вона повернеться, то ми будемо сидіти на тому ж самому місці.
Я бачу, що вона начебто пішла звідси.
Так, вона кудись пішла. Ого. Але напевно, що вона повернеться. Тут ще є піца. І я не знаю, хоча почекай, тут піца була.
Слухай, Бакі, а може ще не кидати?
Ще піцу не кидати. Так, реально, ти геній.
Угу.
Зараз я цим скористаюся. Так. Забираємо ці шматки піци, друзі, вилазимо нагору. Сюди, сюди, сюди. Ти слідкуй через камери, добре? Якщо ти побачиш її, то одразу скажи мені.
Так, добре.
Я поки що нікого тут не бачу. Кидаємо зараз отут піцу всюди. Так. Отам вона все позбирала, зараз я ще туди накидаю. Сподіваюсь, що вона нічого там не здогадається про те, що тут хтось стоїть і накидує піцу.
Добре.
Так, сюди. Сюди, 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 сюди. Кидаємо у той бік, туди ще. Вона десь там була, там. Сюди. Ой-ой-ой.
Вона десь поруч.
Я тікаю. Я всередині. Так, скидаємо піцу туди, у той кут. І ліземо у схованку.
Оце ти швидкий.
О! Фу.
Вона прям позаду тебе була.
Серйозно? Нічого собі. Так. Де камера наша перша? Он вона ходить. Ви тільки но подивіться.
Все ж таки вона повернулася.
Реально, можливо, знову відчула запах піци? Ой-ой-ой-ой-ой.
Або вона відчуває декілька запахів.
Тихо, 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 вона дуже близько до нас. Я не знаю. Це ж паразит. Вона якийсь мутант. Такого ще у світі не було, воно недосліджене. Ніхто нічого не знає про цю королеву паразитів. Де вона? Он там ходить десь.
Ото чавкає піцу нашу.
Ой-ой-ой, вона була дуже близько до нашого входу туди в схованку. Фух, начебто, о, ні. Вона знову дуже близько. Так, окей.
Що там відбувається? Міка, в нас тут поки що начебто все нормально. Так, піца валяється.
Сподіваюсь.
Вона, напевно, відчуває запах піци отам з-під низу, чуєш?
Угу.
Ой-ой-ой. Вона ламає тут щось. Блоки ламає. Ого. Так.
Ой, вона дуже близько до нас.
Я сподіваюся, що вона не відчуває наш запах, нас не відчуває та й взагалі не знайде нас. Бо це кінець для нас. Ми тут загнані в кут.
Так, це фаталіти буде.
Хоча ми можемо віддати у жертву свиню і втекти.
Яку жертву свиню?
Та тихо, ти чого кричиш? Не кричи. Тут треба постійно зберігати тишу. Бо якщо вона помітить, побачить, що ми тут, почує. О, я бачу там щось. Я через камеру у нашому сховищі бачу, що там щось сиплеться, якісь камінці згори. Вона, напевно, щось там намагається пролізти сюди.
Вау.
Чуєш? Якщо зараз отака рука її, оця гнучка, або якесь щупальце.
Угу.
О, та-та-та, тихо, тихо, тихо.
Це може. Вона нас знайшла.
Тихо, тихо, тихо. Що сюди закинуло ще якийсь оцей блок. Вона ламає.
Вона заражає це все.
Фу, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Добре, що ми далі знаходимось.
Реально, ми тут замуровані з тобою і начебто все в безпеці. О, фу. Вона там стоїть і щось сюди кидає, так? Так, реально. Вона намагається заразити тут усе.
А, слухай, а може це яйця її?
Я не знаю, Міка, але ми звідси не виліземо. В жодному разі. Так, я навіть забарикадуюся ось тут.
А, підкоп потрібно робити. Потрібно робити підкоп.
Тихо, тихо, який підкоп? Будемо сидіти тут, як і домовились. Давай не будемо поспішати з нашими діями. До речі, куди вона поділася? Ти її бачиш?
Вона десь, ну, пішла.
Та я зрозумів, що пішла, але... Ага, он вона! Вона йде кудись до тих будинків. До речі, він там палає, нічого собі. Слухай, тут 100% щось відбувалося. Міка, вона йде звідси.
І ми сюди прийшли.
Вона звідси йде, начебто. Фух.
Чудово.
Можливо, нам пощастило і, типу, ми вижили?
А ти там пропонував свиню мою скормити, так, Бакі?
Так, тихо, нічого я не пропонував. Це на чорний день.
Я все пам'ятаю.
Та що такого, я нічого не зробив. Кожен би так зробив.
Ні, не кожний.
Якщо був на нашому місці. Та годі мене бити і не кричи, бо якщо вона почує, то повернеться сюди.
Не слухай, що він каже, свинко.
Капець, я все зрозумів. Так, ми сидимо тут близько 24 годин. Якщо все буде в порядку там на горі, то тоді якось викопаємося звідси під копом і тікаємо якомога далі. Зрозуміло?
Добре.